У світі, де щодня на нас звалюється тиск, тривога, новини й шум, важко зберігати внутрішній спокій. Ми прокидаємось, відкриваємо телефон і з головою занурюємося в чужі проблеми, порівняння, метушню. Але є одна стара філософія, яка вчить бути стійким навіть тоді, коли все навколо сиплеться. Це стоїцизм. Сьогодні ти дізнаєшся про п'ять щоденних звичок, які практикували стоїки. Вони прості, але здатні глибоко змінити твоє життя. Їх може використовувати кожен, незалежно від віку, статусу чи обставин. Перша звичка – ранкове налаштування. Стоїки не починали день з бездумної гонитви. Вони готували свій розум, як воїн готує зброю перед боєм. Сенека радив: очікуй труднощів, щоб вони не застали тебе зненацька. Прокинувшись, не хапай одразу телефон. Сядь спокійно і подумай, що може піти не так сьогодні? Хто може мене вивести з себе? Як я хочу поводитись, якщо буде складно? Це не негативне мислення, це підготовка. Коли ти передбачаєш виклики, вони вже не мають над тобою влади. Це дає внутрішній захист, спокій і контроль. Друга звичка – негативна візуалізація. Стоїки навмисно уявляли втрати. Вони думали, а що як я втрачу здоров'я, гроші, близьку людину, дім? Це не депресія, це практика вдячності. Уяви, що ти більше ніколи не побачиш сонця, не почуєш голосу друга, не матимеш свого затишного ліжка. А тепер озирнись. Це все поруч, це все вже є. Негативна візуалізація пробуджує усвідомлення. Ми цінуємо життя більше, коли пам'ятаємо, що воно не вічне, і ми стаємо готовими до втрат, коли вони все ж приходять. А вони прийдуть. Це закон життя. Третя звичка – щоденник думок. Що ввечері робиш ти? Телефон, серіал, сон? Стоїки сідали й аналізували свій день. Вони запитували себе, чи був я сьогодні гідним? Де я повівся емоційно? Як я можу стати кращим завтра? Це не просто записи, це розмова з власною совістю. Епіктет писав: не засинай, поки не запитаєш себе, що я зробив сьогодні. Це допомагає не накопичувати емоційний смітник у голові і кожного дня очищати розум, як тіло в душі. Четверта звичка – чеснота понад усе. Стоїки не прагнули бути щасливими через насолоду. Вони прагнули жити гідно. Вони вірили, щастя – це побічний ефект правильно прожитого життя. Кожного дня життя дає тобі вибір – сказати правду чи збрехати, діяти зі страху чи з гідності, піти на компроміс із совістю чи ні. Стоїк завжди запитує себе, а що зробив би мудрий? Це формує характер. А характер – це те, що залишиться з тобою, коли все інше зникне. Не тіло, не гроші, не статус, а твоя сутність. П'ята звичка – мементо морі.
Пам'ятай про смерть. Це найсильніша звичка стоїка. Вона проста і глибока. Щодня згадуй, що ти смертний. Це не страшилка, це пробудження. Це допомагає зосередитися на головному. Замість того, щоб злитися через дрібниці, ти прощаєш. Замість того, щоб відкладати мрію, ти дієш. Сенека казав: ми не маємо мало часу, ми просто багато його втрачаємо. Коли ти пам'ятаєш про смерть, ти починаєш по-справжньому жити.